Обговорювали питання за столиком, я згадала одну історію, яка була в моєму житті. Це було до того, як я вірила в Бога, це було до того, як я познайомилася з Ісусом. Я пам'ятаю, мені було років десь, можливо, 16, і я як такий досить активна така дівчина, постійно була десь в якихось спілкуваннях з друзями, постійно десь гуляла, не могла всидіти вдома на одному місці. І я думала, що це просто така якась моя особливість, але пізніше я зрозуміла, що насправді я не могла бути наодинці із собою. Коли я була наодинці, я відчувала самотність. І в цей період, коли я це почала усвідомлювати, що коли я наодинці, я постійно самотня, я замислилася про те, як я можу наповнити себе, як я можу віднайти те щастя, цю радість, незалежно від того, хто біля мене поряд є чи немає. І я усвідомила, що багато людей насправді вони десь шукають цього наповнення. В кожному з нас є ця така пустота всередині, коли ми десь наодинці залишаємось, або, можливо, десь не маємо якогось розуміння від оточуючих. Ми можемо відчувати цю прогалину всередині себе. І кожен по-різному намагається заповнити цю прогалину. Хтось, можливо, в роботі, в колективі, хтось, можливо, якісь хобі, ігри, спілкування, друзі. Можливо, хтось навіть шукає собі активно чоловіка чи дружину для того, щоб заповнити цю пустоту. Але коли я познайомилася з Ісусом, я зрозуміла, що насправді тільки Він може заповнити цю пустоту. Зараз в мене теж бувають періоди, коли мені, можливо, десь трішки самотньо, десь хтось мене не розуміє, і мені хотілося б, щоб ця людина зрозуміла мене. Але зараз це все я переживаю набагато по-іншому. Буває, що з чоловіком посваримось, і мені здається, що я найсамотніша на світі. Але коли я згадую, що Ісус помер за мене, коли я згадую, що Ісус мене любить, тоді ця самотність, вона просто розчиняється. Я наповнююсь цією любов'ю, яку Бог мені дав, і тоді з'являються сили пережити цю псевдосамотність, з'являються сили чи піти пробачення попросити, чи самі пробачити. Тому, друзі, моє свідчення, воно таке коротке.
Але я хочу, щоб кожен з вас замислився, чим ви сьогодні намагаєтесь заповнити ту порожнечу, яка є всередині вас, окрім Бога. Ту порожнечу, яка насправді належить Богу, Він має жити там всередині, а ви намагаєтесь заповнити її чимось іншим. Дуже дякую.
Дякую.
Моліться, підписуйтесь, поширюйте. З нами Бог.